Нові знижки АТБ з 13 по 19 число. Що ми тут бачимо? Кава Картної буде по знижечці. З шоколадок у нас буде Міленіум по 29,90. І ще будуть великі шоколадки Рошен Лакмі по 66,90. Хто любить ці шоколадки, можете купити. Далі в нас буде кілька та сардини. Колбаса шинкова 99,90. Сардельки австрійські 149,69 і майонез щедро 30,50 та 24,30. Бачу на цій сторінці і наступній дуже класні акції. Готові? Далі у нас колбаса буде ось така по акції. Губернська, так, елітна і сервелат. Потім у нас сосиски докторські 49,90, майонез 43,90, оливки по акції будуть. Консерви, так, горошок кукуруза 28,90, своя лінія. Чай делюкс, цей заварний, по 34,70, 37,90 і 38,90. Гриби 64,90, олейна 41,50, до речі. Непогана знижка, правильно? Правильно. Потім у нас будуть чіпси, своя лінія 24,90 і 40,40. Насіння 28,90. Слайси 35,90 з курячого філе і арахіс по 14,90. Пельмені по 95,90, ікра тріски 37,50 і ікра скандинавської риби з лососем 42,50, масло 48,80, ферма. Потім сир. Класна акція, да? Моцарелла та сулугуні 39,90. До речі, що з цього сиру можна робити? Напишіть, хтось може рецепт якийсь знає. Потім у нас сир буде інсалата і бринза по 36,90. Також класна акція. Йогурти по 7,50 маленькі і пачка 27,40. Кефір та молоко, ферма і Галичина. Теж непогані знижки. Шоколадки Міленіум по 27,90. Класна акція. І ось такий Міленіум 99%. Напевно, гіркий. 42,90. Ну, є такі, що полюбляють. Цукерки Ромашка, своя лінія, правда, 11,69 за 100. Вафлі Рошен 20,90. Печиво Ловіта 16,90. Дуже класна акція, але я бачу, що тільки з горішком. Це один смак. Набір Рошен по 97,90 і цукерки Мілка 55,90. Такі цікаві. Нектар Джафа. Ух, різні смаки, різні ціни. Дивіться. Далі напій та нектар літо по 31,30. Що у нас тут? Арко по 28,90. 49,90, 72,90. Це для гоління. Гель 46,90, 52,90 і 83,90.
Підгузки трусики Хагіс 355 гривень. Прокладки Натурела 59,90. Гель для прання універсальний 93,90 1,5 літри. Порошок пральний Grunwald 129 за 4 кілограма. Також класна акція 44%. Папір туалетний 31,94 штук, своя лінія. І засіб для миття посуду 21,50 26,90. Та капсули для прання 134,90. Алкогольна сторіночка. Тут у нас такі ціни. Такий напій ігристий. Що в нас тут іще буде? Фраголіно по 23,90. Це непогана, напевно, знижка. І ще у нас тут потерялася водичка трускавецька по 11,90. Далі у нас тут іде пиво. Ось такі ціни. Напій безалкогольний, енергетичний. 22,90 та 27,20.